Так, шановні депутати, поступив депутатський запит. Просимо розглянути та обговорити даний депутатський запит на 42-й сесії Требухівської сільської ради та повідомити письмово кожного депутата. По якій причині в протоколі засідання Требухівської сільської ради 41-ї сесії 6-го скликання, що відбулася 18 грудня 2014 року, при прийнятті рішення за преміювання сільського голови рішення номер 1292-41-6 зазначено кількість депутатів, що проголосували за 18, проти 2, утрималось 2. В той час, як під час самого засідання кількість депутатів, які проголосували за, було 15. Друге питання. По якій причині в протоколі засідання Требухівської сільської ради 41-ї сесії 6-го скликання, що відбулася 18 грудня 2014 року, при прийнятті рішення про надання дозволу на викуп ФОП Сом Оксані Віталіївні та проведення експертної грошової оцінки рішення 1293 там зазначено кількість депутатів, що проголосувала за 18, проти 1, утримало 4. В той час, як під час самого засідання кількість депутатів, які проголосували за, було 14, проти 0, утримало 6. Хто конкретно із вказанням прізвища та ініціалів із присутніх під час голосування за кожне із вищевказаних рішень голосував за, хто проти, хто утримався.
Так по розписку.
Ні, ну, справа в тому, що в нас все рівно не всі депутати, якщо вже так.
Ну так, із тих, хто були на тій сесії.
І якщо вже так узять, хто запит депутатський писав?
Солодкий.
Солодкий, Заєць, Прутка і Калинченко. Але справа в тому, що вони в мене навіть і протокола не питали, не дивилися.
А що не дивились? Я Олега Івановича.
А вам недостатньо, що то, що я дивився?
А, я думаю, що це
Ви дайте відповідь на запитання, яке вам поставили, а не хто куди дивився.
всіх депутатів.
Угу. Я повідомив депутатів, що ви сфальсифікували рішення сесії. Вам цього достатньо?
Це депутатський запит, Олег Іванович.
Так ви ж питаєте, откуда вони узнали, я їм сообщив це.
Ну, понятно.
От тепер давайте відповідь.
Так підійде, та подивляться, люди розписали.
Я, наприклад, Я взяв і передивився інтернет.
Подписи є там? Є.
Вам це цікаво, давайте.
То, що сфальсифікували. Ой, протокол, да, я обирав.
Я передивився інтернет і бачу.
18 бюлетнів проголосувало, а нікому не видавали.
Скільки голосувало?
Даже нас
Можна на слідчу сесію роз'яснення, щоб ми просто не верталися до цього питання, як нам правильно голосувати, якщо ми за 4 роки неправильно голосували.
Харченко Іван.
Сережа, в другому питанні стоїть, було 15, а стало 18, домалювали 3 голоси.
У нас не Рома, Такі питання, ми завжди.
В цьому питанні.
Звідки взялось три голоса?
Письмово, блін, і щоб ми просто не верталися.
Сергій Олександрович, дивіться, в мене питання. Раніше була така практика.
Зараз уже
Точно не скажу, з якою періодикою, але всі рішення сесії, ну як, були в трьох екземплярах, і один подавався в прокуратуру. Було таке? При вас було, Раїса Миколаївна, таке? Було. Зараз таке теж. Для чого вони подаються?
Ну, для перевірки правильно.
Чи правильно прийняти рішення. Там чітко написано, скільки присутні, скільки проголосували, чого за 4 роки жоден нам не повернутий жоден протокол. Поясніть мені, будь ласка.
Бо їх ніхто не дивиться.
А це ж у нас не один раз є свій прокуратури.
Так.
Є провірка, все ж там.
Тепер ви ще одну особисто
Що вони тут ахінею?
Надається. Одна район дається для контролю.
Де звернути увагу, яке рішення неправильно, все воно відповідно до закону.
Хоч одне зауваження поступало? Ні, я маю на увазі по цьому.
Получается, прокуратура раньше неправильно работала, да?
В смысле?
Сережа.
Не, ну если мы...
Звернулась група депутатів. Поясніть, було 15, стало 18. Де домалювались три голоса?
Прокуратура всі рішення
І районна рада.
Не одної сесії не забракували. І не сказали, що у вас тут не було кворума.
Сережа, до керівництва сільської ради звернулись 4 група депутатів. Поясніть, як стало 18, було 15, три голоси.
Рома, я можу своє бачення як депутат сказати, чи не можу?
Дивіться, тепер ще така ситуація.
Можу. Якщо прокуратура провіряє.
Не так часто, але було, ми розглядали, наприклад, такі, ось ми якесь рішення приймаємо, потім прокуратура пише нам протест, прокурора є, так? Було таке, що ми неправомірно прийняли, значить, же ж читають. Значить, же ж читають, що не можете, ну давайте скажемо прокуратурі. Ви не читаєте. Ви не читаєте, бо ви, ну,
Тепер я, можна я скажу, що? Як ми дали під будівництво котеджного містечка 30 гектарів.
Так а подождіть, питання розумієте.
Подожди, да я
Під котеджне містечко дали 30 гектарів військовослужбовцям.
Так.
У рішенні було написано для військовослужбовців і звільнених з запасу. Так? Подали цей протокол. Потім підробили, що для 35 гектарів, для військовослужбовців і інших верств населення. Уже пішла фальсифікація.
Ви скажіть, в якому году це все було?
Ну, ви ще на сесії подумають, зрителі подумають, що це ми приймали таке.
Все пройшло.
Ви об'ясняєте, в 2000 якому році було це?
У
Четвертому році. 11 років назад.
І ніяка прокуратура на це не звернула.
Ну так хто винуватий, що ви, якщо хорошо, ви були тоді депутатом.
Я не була Поки я не підняла, правильно, поки я не підняла.
Чому ви не перевірили те, що тоді було підроблено? А зараз ми 11 років назад що було? Ми що, ми зможемо зробити?
Так ти слухай, що я кажу. Я кажу, поки я не